Привіт! І це обзорчик на бельгійський майданчик. Отакі от, я не знаю, що це за такі штучки. Ну, тут знаю, що є така крутілка якась. Ну, це для маленьких діток. А тут якийсь типу кораблик, не знаю, що це. Теж така крутілка, якийсь ще один, не знаю, що це. І така, типу, міні-качеля і криша, на яку залізти можна. Є отакі великі частинка велика майданчика. Ось. Тут є така драбинка, гірка, з якої я чуть не звалилась, коли з'їжджала. Такий бінокль. А тут я не знаю, чи я зможу з телефоном перелізти. І там такі сходинки, типу, і ще дві гірки. Є ще тут такі попригушки з видом на майданчик. О, господи, ні. Трохи не для мене. <laughs> Ось, і тут ще такі крутілочки є. Сюди от сідаєш, і воно тебе отак от крутити починає. Чесно, трохи не дуже. Штука, з якої ти полетиш на іншу планету. Ще одна крутілочка. Ось така от. На неї стаєш і відпихаєшся. І тоді тебе круто на всі сто сторон зараз. Ай, давай, відпихайся. Ой! Покрутилися і хватить. Називається. Така є драбинка, щоб лазити. І тут є така, що я забула, як називається ця штука, але така штука. І через неї можна залізти, але я по ним ще не залізала. Замки великі. Така штука, щоб з'їжджати. І ще якась штука для чогось іншого. Такий, типу, диванчик. А ця штука, це я бачила, як по ній теж якісь підлітки залізали, але я не поняла, як. Штуки номер два. Це теж ось така от крутілка, як ось та от. Тільки на ній неможливо кататись, бо це на неї станеш і зразу полетиш в космос. Тут така, типу, сіточка. І тут ще така теж крутілочка. От на ній де стаєш і крутишся. Ось. Є ж тут отакі от лазалки. І тут теж є така крутілка. А тут ось ця от штука, це не гірка, це по ній ти лізеш, і вона отако в дві сторони крутиться. І якийсь такий канатик по ньому туди наверх залізаєш, якщо я не помиляюсь. І ще паутинка, і штука, щоб гойдатися. Ой-ой, зараз руку скручу. <laughs> Ось така от ще одна паутинка, і там теж є тільки такі маленькі качельки. І там ще є така паутинка. Ось. Ось така. Всім пока!